Друзі, привіт! Презентую вам лот сандалії дитячі бренду Kuniboo. Вони представлені в трьох кольорах: сині, бордові та салатові. Синіх в лоті одинадцять пар, салатових вісім та бордових тринадцять. Вони досить легкі. Підошва Ева. Є отвори, вони дихаючі. Також присутні отвори по боках, на липучках, різнокольорові, дуже стильні. Виробництво Німеччина. Розміри від двадцяти п'яти до тридцяти. З бірочками. Всього у лоті тридцять дві пари, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую за увагу! Заробляємо разом!